Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль.
Замок воєводи, збудований приблизно у 13 столітті, був головним адміністративним центром Дрогобицької волості. Згодом, у перші роки польської окупації давньоруських земель, король Ягайло привілеєм від 1392 року виділив 6 кіп широких грошів для спорудження костелу в Дрогобичі. Костел Діви Марії і Варфоломія збудований між 1392 і 1410 роках, саме на місці давньоруського замку воєводи. Колишній замок став частиною вівтаря костелу, тобто його розібрали лише частково. Це була будівля, споруджена з каменю та цегли. Повністю збереглися фундаменти й цоколь висотою 160 см, вимуровані з великої плоского каміння на вапняному розчині із вкрапленням дерев'яного вугілля. Цегляні стіни товщиною 92 см збереглися різної висоти. Північна повністю висотою 18,5 метрів, південна близько 4 метрів. Західна значно розібрана для об'єднання з навою костелу, східна розібрана цілком.
Місто Дрогобич є старовинним містом. Свої початки він бере з княжого періоду. На цій території, де ми зараз з вами знаходимося, існував давній замок княжого воєводи, який в другій половині 13-14 століття виконував функції адміністратора цих земель, якому підпорядковувалася Дрогобицька волость. Саме на місці цього костела, в його вівтарній частині, знаходяться залишки двох стін даного періоду, тобто другої половини 13 століття. У 1988-89 роках науковці обстежували дану культову споруду і було виявлено дві стіни другої половини 13 століття, які якраз засвідчили про те, що тут існував давньоруський замок.
Замок був побудований за давньоукраїнським принципом пом'якшеного квадрату. Високий, триярусний, стіни висотою 18,5 метрів від рівня первісної підлоги нижнього ярусу. Його внутрішні розміри становили 8,78 на 8,1 метра. Ще одна визначна давньоруська пам'ятка Дрогобича – оборонна цегляна вежа біля костелу. Після відкриття в тілі костелу стін терему воєводи, які мають аналогічну систему цегляної кладки та елементи архітектурного декору, висновок Логвина про побудову вежі у 13-му, першій половині 14 століття, зроблений усупереч категоричним свідченням документів, отримав остаточне підтвердження.
Костел Святого Варфоломія у Дрогобичі і давньоруська вежа дзвіниця є пам'ятками національного значення. Вони внесені до Державного реєстру відповідно до постанови Кабінету міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки від 24 Серпня 1963 року номер 970. Розміщені у центральній частині нашого міста.
Яке значення має пам'ятка для Дрогобицької громади?
Ну, як я вже сказала, вони розміщені в центральній частині міста, це одній з найстарших частин нашого древнього Дрогобича і є архітектурною домінантою міста нашого і великим магнітом для туристів, бо кількість туристів збільшується щороку, відповідно, це є зацікавленість до Дрогобича, відповідно, і до історії нашого древнього міста, я собі так міркую.
В центральній частині сучасного міста Дрогобича знаходиться унікальна пам'ятка архітектури національного значення – костел Діви Марії і Варфоломія, збудований між 1392 і 1410 роках, який розбудований навколо та з використанням окремих стін замку княжого воєводи 13-го, перша половина 14 століття. Саме колишній замок став частиною вівтаря костелу, тобто його розібрали лише частково. Отже, ця унікальна пам'ятка є важливою складовою нашої історії, туристичним магнітом, який привертає увагу та зацікавлення багатьох людей, як місцевих мешканців, так і гостей нашого міста. Для української громади міста та околиць це перший центр місцевого самоврядування та адміністрування в княжі часи. Для польської громади це осередок духовного та культурного розвитку на землях Дрогобицької громади. Державотворчий розвиток двох наших народів має базуватися на добросусідських відносинах та поваги до нашої історії. І головним гаслом має бути «Без незалежної України немає незалежної Польщі».